Всім привіт! З вами Тьома. І ми будемо робити дом в мінікрафті. І да, я, це перший раз, коли я записую відео в мінікрафті. Так, для чого нам треба буде? Залізо. Немножко блоків. І чуть дерево. Зараз нам треба буде скрафтити. Так, що нам треба скрафтити? Спершу зробимо костну муку. Десь десь має бути саженці. А ось де вони. Ми будемо робити дом, дом дерево. Знайдемо пусте місце. Це, це. Так, буде невеликий домик. Раз. І да, дякую за шістдесят дев'ять, п- за п'ятдесят переглядів на YouTube шорті. Так. Так. Так, должно хватить. Блин. Ну ладно. Сейчас мы, сейчас мы сделаем. Так, беремо. Ставимо отак. Так, нам треба взяти факел. Поставити ось сюди. Угу. Так. Ну так, так, стикс. Отак. Робимо отак. Так, тепер зробимо отак. Я ще не закончив. Так от. Все.
Зробимо такі дирки. Типа дому, типа оце чуть дом поламали. Чу? Так. Так, вроде бы відбився. Ща, подожди, треба ночь переждати. Money дупс. Так. Я ще не, до- я ще не закончив. Так от. Нам треба буде. Нам треба буде зробити отак траву. Типа це вже заброшено. Отак. Типа тут нічого немає, да? Ну да. Можемо ще чуть-чуть порозрушати. Зробіть подкоп. Зробіть отакі дирки. А сам тайник зробіть тут. Готово. Так можна зробити секретну базу. Якщо, звісно, він, якщо, звісно, ваш друг не буде йти з цієї сторони, то він це побачить, да? Ну да, звісно, що побачить. Тому зробіть отак. Поставте блок отак. Отак.
І отак. Типа це, типа це паркур. Ну, він подумає, що. Ну, ну, розру... ну, розрушка і розрушка. Чо? Чо, чо там інтересно? А всередині то? А всередині хочеш скажу, що я закопаю? А всередину я поставлю отак і так. І так, і виходить халявні, халявні три факела. А на, на старту, коли ви починаєте, то це вам дуже поможе. І це все. Якщо понравився ролик, ставте лайки. І всім пока!